Навіть якщо повертаємось до початку війни, до 2014 року, я пам'ятаю, у 2015 році відбулася його зустріч з президентом Росії Путіном. І як була така звичка Папи Франциска спочатку просто вислухати, що гість казав, не коментувати політичний аспект, але я дуже чітко пам'ятаю, як просто наприкінці зустрічі, там, звісно, що міг Путін сказати, що вони тут в Україні нічого поганого не роблять. А коментар папи був такий, не коментар, прохання. Я вас прошу, коли у вас є полонені, щоб ви по-людськи відносились до полонених, тобто українських. Він дуже чітко зрозумів, що є катування вже в 2015 році. І це він просив вже від Путіна, щоб катувань не було.